Вітання всім! Сьогодні вже чотирнадцяте серпня, черговий патч Black Desert завезли, і давайте відразу дивитися, що нам тут позакидали. Відразу переходимо до цього всього. І так, починаємо, як завжди, з івентів. І так, на цьому тижні, коротше, оновлюється ж календарик, і от з завтрашнього дня і аж по вісімнадцяте вересня ви будете лутати календарик. Але в чому прикол цього календарика, що ви будете отримувати десять печаток шакату замість п'яти дефолтних на місяць. Тобто ви залутаєте замість десяти двадцять на місяць. Я поясню, чого вони це зробили, там трішки пізніше буквально. То тому просто дефолтний календарик, але ікс два монетки шакату. Далі, наступне. Так само ж, так як уже новий регіон Еданія завезли на цей, на Global Lab, якщо що. Там, до речі, там стільки інформації, я сьогодні його перечитував, це жах. То тому таке, коротше, з двадцять першого числа, це вже з наступного тижня, з, з наступного патчу, коли вийде Еданія, новий регіон, завозять Twitch Drops по четверте вересня. Раджу, хто ще не обмінював оці е, монетки, раджу їх поміняти, бо вони дуже прикольні. У мене вони ще, здається, десь лишилися, і вони у мене лежать. В кого вони? Ось. Е, позбирайте по вісімдесят штучок і поміняйте їх один раз на сім'ю кожен раз. Ви там отримаєте он із самого такого смачного, якби костюм. Скриня з костюмом, це за одні вісімдесят. За інші вісімдесят там скриня з мейдом, Blessing, Old Moon, коротше, прямаки на сім днів. І ще за вісімдесят ви отримаєте п'ятсот крон, тридцять лутскролів і скриню, здається, на сто відсотків до дропрейту, ще за вісімдесят. Тому раджу цю тему позбирати і поміню, і пообмінювати. То тому прикольна штука, раджу. Хто ще цього не робив. А як їх отримувати, це Twitch дропси. То тому кожен день заходите на стріми до когось англомовного, можна до мене, я також стрімлю, мене також можна лутати ці Twitch дропси, забирати це все діло і лутати. вісімдесят штук, я якось рахував, здається, збирається за двадцять шість днів, якщо кожен день заходить забирати. Тому якось так. Наступне. Е, тижневий логін е, для отримання емблем. Коротше, емблеми оформляються хріново, які перлабіси ввели оці даніївські. І вони роблять як? Коротше, в ці вихідні, тобто п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте число і наступні вихідні, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, вам потрібно буде заходити, і ви просто будете за логін отримувати по десять емблем. Тобто ви за двоє вихідних днів наступних, тобто п'ятниця, субота, неділя, отримаєте додатково шістдесят емблем. Е, якось так.
Тут ще до цього всього, ще, ще про емблеми, ще. А, так як же ж форсять уже ж Еданію цю, прости господи. А, до цього всього, коротше, тут ця історія, приквест про босів, їхнє це, я тут навіть читати, я думаю, навряд чи комусь це цікаво. Що нам цікаво, це ось цей промокодік, за який ви отримуєте п'ятдесят емблем відразу. Він буде діяти до двадцять восьмого числа, тобто це от буквально на наступні два тижні, через один патч він завершиться. Тому беремо, юзаємо, отримуємо додатково п'ятдесят емблемок, хто їх ще не позабирав також. Бо вони реально оформляються хріново. І так, тепер повертаємось до того, що я вам казав за печатки Шакату. Чому о, їх будуть давати по двадцять і що взагалі пролабіси будуть цим всім робити. Це вже ж не перше їхнє типу оновлення якби монет Шакату. Якщо дуже коротко переказуючи цей весь текст, вони були представлені у двадцять другому році на Кальфіонському балі і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, до цього, що потрібно знати? Вони після Нового року, тобто до кінця цього року, ви збираєте всі свої монети Шакату, які у вас є, і міняєте на все, що тільки можете, бо після Нового року вони їх, по суті, будуть скидати. І їх будуть знову переоновлювати, або видавати нові якісь, або нові нагороди, або ще щось. Коротше, за Шакату монети вони будуть скидати ваш час до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Їх назбирать максимум і поміняють на максимум все, що ви тільки хочете. І не кажіть, що потім я вас не попереджав. Тепер переходимо до патчу. Дуже об'ємний патч в плані того, що тут позавозили багато змін для персонажів. Тут я навіть просто пробіжуся, як завжди, по всім. А хто бачить свій клас, ставте відео на паузу і читайте, що позмінювало, або просто залишу лінк в описі під цим відео, щоб ви могли самі почитати стосовно вашого класу, що ви там позмінювалося. Якби то. Тому простий перелік, я навіть повернуся вище, бо тут майже по всім пройшлися. Воїн, Рейнджер, Сорка, Тамір, Валькірія, Візард, Вічка, Д К, Ланка, Лучник, Гвардиха, Хасашин, Сейдж, Нова, Мегу, Пробудна, здається, тільки не Succession, Доса, е, і все. Да, і тут далі зміни по класам. Далі. Щось цікавого чомусь забув виділити з такого прям міні quality of life, те, що прибрали на скілах оцю анімацію падіння. Особливо це було замітно на Мусі і на Маєві, коли ви грали, це коли ви падаєте з якихось там уступів або чогось такого невеличкого, коли ви юзаєте якісь скіли для переміщення, от у вас була б анімація падіння, тепер її, по суті, прибрали. Це зробили на всіх класах, де є от такі от анімації, де от може бути таке падіння, це пройшлись повністю по всім. Тут навіть назви скілів є на кожному класі, де це все відбувається, тому прям пройшлись по, конкретно і повністю.
Далі, наступне. Approve по ітемам просто за Seal of Undying, е, декими і за Plump рибку. Просто можна буде брати, міняти, типу, більше предметів за один раз. Далі, наступне. Додали інформацію за плюс п'ятдесят accuracy в серці Гармота, яке ви ставили в Main Sovereign Weapon. До речі, я це ще навіть не перевіряв. Давайте перевіримо заодно разом, чи вони додали опис плюс п'ятдесят accuracy. Да, вони додали опис плюс п'ятдесят accuracy, тепер в Main Weapon ще плюс завезено плюс п'ятдесят accuracy. Далі, наступне. По Monster Zone змінили локацію Ocean Stalker, не знаю, кому це цікаво, напевно, нікому. Тут, напевно, буде більш цікаве те, що завезли нового коника, нового старого коника, це оцього коника три в одному, оцього, якого нам презентували ось навіть відео, кажемо, оцього Крогдало, його назвали, де ви можете їм як Пегасом літати на, по повітрю, коли падає на землю, він перетворюється в Дайна, коли ви бігаєте по суші, це Дум. Коротше, прикольна тема, я вже подивився прикол, що ви його просто отримаєте як додаткового коня, він не міняє ваших три tier десятих коника, а ви його просто отримаєте як додаткового ще плюс одного до тих трьох tier десятих, які у вас є. Тобто це просто плюс один кінь, по суті, але ви його не можете помістити як у Крогдалор Sanctuary, тобто це простий кінь, як і були всі до цього, у вас просто коники, типа, які один єдиний. Але, коротше, щоб його зробити, у вас має бути, відповідно ж, три tier десятих коня, щоб е, отримати Крогдалор Sanctuary, це і тільки завдяки цьому Крогдалор Sanctuary ви можете поїхати у грану до ен пе ес Міріндори і поміняти його, якби, і зробити квест, щоб отримати цього коника. Коник буде мати всі скіли, він, типу, буде топовий, окрім е, скіла на два сидіння, які є у Дума. Тобто ви не можете їм катати пасажирів, коротше, додатково. Е, єдиний, напевно, мінус цього коня, що його доведеться качати. Тобто він буде у вас першого левела. Його, здається, навіть можна продати на аукціоні Horse Market, якщо я правильно пам'ятаю, десь тут була інфа, що його, здається, можна буде продати. Але він, типу, не буде прям дорогим, то тому, не знаю, сенс людям його собі тримати, тримати або не тримати, але за од-, з одного боку прикол, що його можна купити, як на мене, доволі таки цікавий мув від перлабісів з одного боку. Далі, наступне, що ще по цьому конику? До речі, прикольно те, що, коротше, якщо ви вдягаєте на нього сет Крогдалора, тобто неважливо навіть який сет, один із трьох сетів, типу вітер, земля, здається, море, там, тобто три сети на цього Крогдалора, на цього нового коня, і коли ви юзаєте його баф оцей, тобто на, натискаєте Space, щоб заюзати баф шмоток, на які на коні, на вас буде накладатися всі три типи бафи відразу.
Тобто, але повторюю, неважливо, який ви сет на ньому одягнули. Буде відбуватися абсолютно баф всіх трьох сетів шмотів е, цього коника для коня Крогдалора відразу. Ну, баф залишає, вірніше, КД залишається те саме, типу, в шістдесят хвилин і так далі, але сама суть. По ю ай змінили опис того, як з'являються світові боси, нотифікацію, тобто їх спростили просто ось до такого повідомлення з картинкою, замість того, як було це отак на півекрана. Як на мене, трішки все ж таки зручно зробили, хоч щось. Далі, наступне. Додали кількість пресетів на артефакти і на пети. На артефакти зробили максимум тепер двадцять пресетів, на петів зробили максимум тепер десять пресетів. Це я казав в минулому відео по патчу, що будуть робити, будуть скидати пресети як на петів, так і на артефакти. То тому майте на увазі, що у вас скинули саме пресети. Якщо простіше казати, то це от ось у вас були ось тут ось пресети, оці всі артефактів, вони ці всі скинулись. Так само з групами петів, о, їх так само ось розширили тут до десяти, але їх потрібно купувати. Можна купити їх якби за донат, але на халяву, здається, понадодавали за лоялті, можна купити по одному сокету пресетів. О, давайте навіть зараз знайдемо, щоб прям відразу. Я щось їх не бачу. Ось пресет для петів один за триста лоялті і для артефактів так само один пресет для триста лоялті. Решта всієї цієї теми, здається, повністю забаф. Да, по п'ятсот цих, по, по п'ятсот перлин можна брати і купувати. Тому, коротше, ну, не знаю, кому потрібно, кому не потрібно, кому вимагають, кому не вимагають, але якщо вам потрібно, берете, купуєте, якщо ні, то вам і того вистачить, що у вас є. І на цьому все. Все. Ось такий, от, коротше, вийшов е, патчик. Чекаємо на наступний тиждень уже Еданію, е, де завозять багато чого всього. Пробую це все діло нормально підготовити, розказати, коли вийде патч, бо вже на глобалі, повторюсь, я вже читав, там багато чого повипускають і так, ще буде ще й друга частина того ж тієї Еданії на вересень місяць, яка перенесена, то тому буде про що поговорити, що на наступний патч, що потім ще через, здається, два-три тижні після цього, то тому, коротше, якось так. То тому поки ось такий от невеличкий патчик о, з ребалансами, там також будуть ребаланси в Еданії по деяким персонажам, деякі апи персонажів будуть знову, якби, то тому там побачите все далі в цьому патчі. Ну і як завжди, всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати виходи наступних відео. Підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, які є в описі під цим відео. Дякую за увагу і побачимось вже в наступних відео і на стрімах.